Так, про гординю і нікчемність. Спробую записати, вигрузити це на публіку. Якби мене дуже потужно пройшов цей якийсь із етапів цього відчуття, коли я занурився у нікчемність, побачив за цим оці заблоковану енергію і по причині, власне, гордині. Тому що відчуття нікчемності це пізнання якби зворотньої сторони гордині. І, власне, для чого, власне, <laughs> ці всі митарства? Для чого ці такі крайнощі? Це все результат розділення. Результат якби пізнання себе через розділення. Ну, якби нікчемність – це таке прям тотальне блокування себе, несвідоме. Несвідоме. І ти проживаєш це, ну, відчуваєш себе, ну, якби, ну, взагалі, ну, тотально ніким. Фактично це дуже таке схоже з жертвою, трошки в різних аспектах, але дуже схоже. І якби це ум там розділяє це, але по суті це те саме. Однак, цей стан вказує на гординю як свою протилежність. Тобто, що таке гординя по суті? Гординя – це як наслідок володіння якоюсь силою, проявлення якоїсь сили і наслідок такого проявлення, наслідок проявлення сили через домінування. Домінування у просторі, матерії. Тобто є сила, я нею володію, я завдяки їй я доміную над простором, над іншими і так далі. І воно викликає в мене гординю. Тобто це таке наповнення через домінування.
Наповнення, саме от про наповнення мова, саме про відчуття сили, яка тебе наповнює. І якщо воно проходить через досвід гордині, то це показує, що якби це наповнення відбувається не зсередини. Так, сила йде зсередини <laughs> якимось каналом, але ти її сприймаєш не зсередини, а ззовні. Тобто гординя – це порівняння себе з кимось, це домінування над кимось, навіть насилля може бути над кимось. Ось це якби є ознакою розділення себе і інших, себе і простору. Тобто це моя сила, а це об'єкти. Об'єкти для реалізації себе, для проявлення цієї сили. І саме гординя вказує на відсутність емпатії, відсутність усвідомлення того, що оці об'єкти, оцей простір – це теж ти, <laughs> це теж твої проявлення. І вся ця свистопляска, весь цей горделивий танець сили, він проявляється в розділенні і без усвідомлення, без емпатії, без усвідомлення того, що це гра з самим собою, що ти з собою це, над собою домінуєш. Тобто намагаєшся домінувати над собою. Ну як намагаєшся? Мабуть, і домінуєш, раз є сила для проявлення. А от коли надомінувався, то ця сила блокується. Тому що це блокування є наслідком гордині. Ну і зворотня сторона цього – це є нікчемність. <laughs> Як наслідок блокування і, відповідно, ну, відсутності цієї сили. Відсутності не взагалі, а відсутності у сприйнятті себе. Тобто відсутність оцього відчуття цієї сили – це є наслідок блокування і наслідок гордині. Ну, як варіант. Я намагаюся розкопати це. Ну, все це є наслідком розділення. Сприйняття себе окремо від простору. І проявлення, ну, гордині, і проявлення нікчемності – це все наслідок розділення.
Тому що і те, і те – це крайнощі. Крайнощі, знову ж таки, по причині якій? Сила без емпатії, тобто через гординю, а гординя можлива тільки по причині, при відсутності емпатії. Ну, яка може бути гординя, коли це ти сприймаєш це якби єдиним? Гординя якраз по причині відсутності цієї емпатії, відсутності цього зв'язку, усвідомлення себе цим єдиним цілим. І ця гординя може натворити прилічно, я б сказав би, коли ти не сприймаєш наслідків як для самого себе. Це така досить тяжка тема, насправді. З того розряду, типу, після мене хоч потоп. <laughs> Ну, таке собі. Такий собі досвід <laughs> життя. Така собі мудрість, я б сказав. Дуже вже якби сумний досвід і сумні наслідки. Як результат є нікчемність. Проходження досвіду цього фактично в жертві. Причому сам же ж обираєш цей шлях, я чітко це бачу. Ну він є, я б сказав би, необхідний, щоб не впадати в гординю. І навіть, я знову ж таки, він є просто наслідком гордині. Це я теж чітко бачу. <laughs> Тому всі, хто відчуває себе в жертві і нікчемними, оце стан нікчемності, це є наслідок взаємодії з силою через гординю. Коли прояви сили були настільки вже болючими, настільки ця гра з силою була болюча і неемпатійна. Ну, гординя інакше не вміє, вона інакше не проявляється, крім як в тотальному несприйнятті себе і наслідків прояву цієї сили. Ну, так от.
Ця емпатія, слово звучить, проявляється, воно... Ой, тяжко щось мені це дається. Ну, тяжко, тому що це якби проходить тяжко. Проходить, якби, це <laughs> не оздоровлення, очищення від цього, воно непросте. Очищення від гордині, очищення від нікчемності в тому числі. Це все має, якби, воно може проходити по-різному, до речі. Оця, якби, відвертість і чесність із собою, в першу чергу. Боже, яка краса. Я не знаю, як це передати. Я зараз сфоткаю, закінчу це відео. Ця відвертість і чесність із собою, вона дозволяє, скажімо так, пройти цей етап очищення і оздоровлення себе найменш болісно. Ну, але хто пробував чесність, <laughs> відвертість із собою, то мене зрозуміє. Не так воно благосно сприймається, тому що це ломка, така ломка, ну, гординя. Гординя не пропускає, це зверхність внутрішня над собою. І, коротше, навіть ще не знаю, як це сказати. Що це за символи, образи на небі прям. Красота. Гаразд. Коротше, гординя, нікчемність – це наслідок розділення, відсутності емпатії. Емпатія – це якраз напрацьоване, ну, емпатія – це є наш природній стан відчуття себе єдиним з оточенням. Навіть коли ти якби є окремо, сприймаєш, проходиш досвід якби розділення, то емпатія – це є твоя якби глибина проникнення в простір, відчуття цього простору. Але загалом це просто є, якби наслідком цього всього є просто сприйняття себе єдиним з усім. Коли ти усвідомлюєш, що ти просто твориш його своїм станом. Коли навіть емпатію вже проходиш як Як етап. Вона є, емпатія стає просто твоїм природнім станом і природньою якістю, не якістю, властивістю твоєю. Ну, це як відчувати себе. Не просто когось, а себе. Тому що це є наслідком твого стану, твоїх станів. Наслідком, я би сказав, навіть більше, наслідком творення. Тому що стани творять простір, творять цю вібрацію взаємодії, сприйняття. І відчуття цієї взаємодії, цього сприйняття як власного творення, ну, можна, мабуть, назвати емпатією на якомусь, ну, якщо це так, якщо це є такою відповіддю в якомусь етапі. Фу. Спостерігаю за красою неба і не знаю, що там буде видно. Камера не передає цього. Воно наче, якби це краса, вона якби дзеркал вібрує в мені. Це відчуття. Воно не просте. <laughs> Якби краса то краса, але сприйняти цю красу не тільки як, скажімо так, сприйняти її не тільки як світло, а сприйняти її повністю. Це світло з темрявою, як грає. Що це є одне, і те, і інше є одне. От, якби джерелом має одне. І воно у взаємодії проявляє цю красу, яка називається життям. Ну, гаразд. Це така прям потік рефлексії.
Це більше потік відчуттів, якихось концепцій, слів. Навіть якось пропадає бажання це щось якось фокусуватись і транслювати. Це просто стан. До зустрічі.